Всім привіт! OSTRIY SHOP на зв'язку. Відразу просимо підписатись та поставити вподобайку. Кожного вівторка випускаємо новий відеоогляд. Сьогодні роздивимось Casio mdv-107, майже як годинник Білла Гейтса. Дуже приємно спостерігати за продовженням розвитку годинника в модельному ряду простих, але відмінних продуктів під маркою MDV. Серію mdv-107 навряд чи можна назвати новинкою, тому що вона по суті є копією знаменитого Duro Marlin mdv-106, але з мінімальними відмінностями. Хотілося б нагадати причину популярності цього годинника. Одна з причин під назвою Білл Гейтс. Як тільки мільйонер, мільярдер з'являється на публіці зі своїм улюбленим годинником, це одразу стає легендарним. Це скоріше повідомлення критикам, які вважають, що прості годинники застаріли і не мають права на існування. Судячи з популярності представників Casio, прості годинники залишаться в бізнесі ще надовго. Безель, ця частина годинника, заслуговує окремої уваги. Окрім чудового насичено чорного кольору, безель також обертається та служить таймером. Він обертається лише в одну сторону. Проти годинникової стрілки і видає приємні механічні клацання під час обертання. В даній моделі мінеральне скло, задня кришка з нержавіючої сталі. На ній ми можемо бачити модель, номер модуля, країну збірки і клас вологозахисту. Ремінець виконаний з полімерного матеріалу. Приємний на дотик, міцний та гнучкий досить. За роботу даної моделі відповідає модуль 2784, а однієї батарейки в даній моделі вистачає на 3 роки. І давайте їх налаштуємо. Відкручуємо заводну головку. Далі на два рази відкриваємо це, налаштовуємо час. Перевіряємо зараз день чи ніч. Зараз 3 часа дня і 10 хвилин поставимо. Далі на один щелчок закриваємо заводну головку і налаштовуємо індикацію дати.
Закриваємо і закручуємо її назад, щоб не потрапляла волога. А ось так модель виглядає на кисті 17 см. Розміри даної моделі: ширина 49,5 мм, висота 44,2 мм та товщина 12,1 мм. Розмір ремінця регулюється від 14 до 22 см. Вага в даній моделі 92 грама. Дякуємо за перегляд. Пишіть свою думку з приводу даної моделі та віддячуйте нам підпискою та лайком. Ну і, звісно, замовляйте на нашому сайті. Посилання в описі.